Середина цього Євангелія може давати багато знаків запитання для нас, що Ісус говорить: просіть, дасться вам, шукайте і ви знайдете, стукайте і вам відчинять. А думаю, в житті кожного з нас були ситуації, коли ми просили щось Бога, а Бог не давав. Що ми щось шукали, правду, відповіді на свої запитання, а їх не було. Ми стукали, а там ніхто не відчиняв. Чому так? В кінці цього фрагменту Євангелія Ісус говорить про нас і говорить про Небесного Отця. І пізнавши правду про себе і про Небесного Отця, ми зможемо зрозуміти, чому так відбувається, що деколи ми просимо, Бог нам дає, ми за це дякуємо, ми щасливі, прославляємо Бога. А деколи Бог не дає, і ми можемо обурюватися, нарікати, навіть, не знаю, сваритися з Богом. Каже Ісус, якщо ви, будучи злими, вмієте давати добрі дари. Тобто перше, що важливо, що Ісус в курсі того, що ми можемо бути злими. Ісус знає, що ми можемо бути грішними, знає, що ми слабкі, знає, що ми егоїстичні, що ми горді. Ісус це все знає. Це не завжди ми це усвідомлюємо, що Ісус це знає, бо ми хочемо перед Богом бути ідеальними, хочемо маски теж одівати, показувати себе такими святими, але реальність є така. Ісус каже, навіть ви, будучи злими, ви буваєте злими, каже Ісус, що Він це знає про нашу грішність. Друге, що Ісус говорить, ви вмієте давати добро, давати добрі дари, навіть коли ви злі, але ви дітям можете робити добро. Тобто людям, яких ви любите, до них ви будете добрими, добре ставитися. І це десь так воно виглядає, що коли людина зла, то до тої людини, на яку вона зла, вона може виглядати як скажений пес, гарчати, злитися, гавкати, кусатися до тої людини. А до тої людини, на яку вона не зла, то бути таким пушистим, таким приємним, таким добрим, усміхненим. В той самий навіть момент повернутися до одної людини і бути доброю, до іншої людини бути злою. Ісус каже, якщо ви навіть такими буваєте злими, але ви вмієте в цей самий час навіть бути добрими до інших людей.
Вмієте давати добро. Ісус бачить наш потенціал добра. Він знає, що ми можемо бути добрими. Коли ми це заперечуємо, що я нічого не вмію, не знаю, я не можу любити, я не можу пробачати, я не можу добрі вчинки робити, то це брехня. Бо Ісус каже, ви вмієте добрі дари давати, ви вмієте любити. Ми не можемо це випрацювати, ми не можемо це здобути. Це закладено в наші серця Богом. Вміння любити, вміння дарувати любов, вміння робити добрі вчинки. Це здібність, яка закладена Богом в серце кожного з нас. Тому ми цього не можемо, не маємо права заперечувати. Бог знає, що ти можеш любити, навіть знає про те, що можеш відповідати добром на зло. Навіть це в нас Бог вже заклав, що коли приходить зло в наше життя, якийсь ворог, агресія, страждання, то навіть на це ми маємо достатньо здібностей, щоб відповісти на це добром і любов'ю. Це така правда про нас. А далі правда про Небесного Отця. Ісус говорить, що навіть якщо ви злі, але вмієте добро робити, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Перша правда про Небесного Отця з цього Євангелія – це, що Бог щедрий, що Він дає завжди багато, що Він не вміє давати трошки, частково. Бог, якщо дає, то вже дає, дає багато, дає стільки, скільки людина потребує, а це навіть більше, ніж людина просить. Ми часто просимо трошки, а Бог хоче давати багато. Часто можна почути такі фрази, якщо Бог дасть, то війна закінчиться, якщо Бог поможе, то ми це зробимо, якусь роботу, ремонт закінчимо, якщо Бог поможе. Якщо, не знаю, Бог поможе, то завтра буде чування в нас в храмі. Але в чому це Бог поможе, якщо Бог дасть? Ісус говорить, що Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Якщо ми в Нього просимо, якщо ми готові приймати, якщо ми хочемо, то Він дає. Немає якщо, якщо Бог дасть, якщо Бог поможе. Немає якщо. Він поможе, Він благословить, Він любить, Він дає. Не маємо ми права ставити цю умову, якщо, бо тоді ми забираємо цю всемогутність Бога. Тобто, якщо Він сьогодні з добрим настроєм, з тої ноги встав Бог, то Він нам сьогодні дасть. А якщо Він має поганий настрій, то Він нам не дасть. Це не про Бога. Він дає, Він допомагає, Він благословляє. Він не може не благословляти, не любити, бо Він є любов'ю. В ньому немає інших варіантів. Він тільки такий. Це ми, люди, сьогодні такі, до одних людей ми добрі, до інших людей ми злі, цих любимо, тих не любимо, ділимо людей. А в нього такого немає. Він любить всіх і кожного особисто найбільше. Ісус говорить, про що нам потрібно просити. Про що потрібно просити, це дуже важливе. Каже, Духа Святого дасть Бог тим, хто в нього просять. А про що ми просимо? Важливо так проаналізувати свої молитви, свої прохання, навіть взяти ці інтенції, які ми читаємо на службі. Про що ми просимо? Про що ми більше просимо? Що для нас є важливішим? Просити про Святого Духа, дар Духа Святого, керування Духом Святим, це як мати водійські права і керувати автомобілем. Коли людина має водійські права, їй потрібно, щоб їх мати, потрібно знати правила дорожнього руху, знати знаки на дорозі, знати, які педалі нажимати, як рулем крутити і так далі. Потрібно знати, керувати цим механізмом, яким є автомобіль. Але теж потрібно знати всі правила, і тоді в сукупності цього всього людина може виїхати і не наробити біди, не нашкодити іншим людям, нікого не вбити, не пошкодити і так далі. Натомість, якщо цього немає, людина може зробити багато страждання собі і іншим людям. Так само є і з присутністю Святого Духа в нашому житті. Якщо в нас є дар Духа Святого, якщо Він є присутній в нашому житті, то це не означає, що нам не треба нічого робити. Потрібно знати правила дорожнього руху життя. Потрібно знати знаки, розпізнавати ці знаки на дорозі нашого життя. Потрібно знати, як управляти цим своїм життям. Бо якщо цього не знати і не користуватися даром Святого Духа, людина може і робить багато шкоди собі, багато шкоди іншим людям, приносить багато страждання. Тобто ця мудрість сьогоднішнього Євангелія не в тому, щоб щось попросити і хай Бог зробить, але просити про присутність Святого Духа в моїх рішеннях, в моїх щоденних кроках, куди я йду, що я роблю, як я це роблю, щоб це було підведенням Духа Святого, і тоді є більше імовірності, що ми не нашкодимо собі, не нашкодимо іншим людям, але навпаки, так як і з водійськими правами, можемо послужити собі, іншим людям, можемо допомогти і так далі. Тому нехай це Євангеліє допоможе нам в наших молитвах просити проведення Святим Духом. Нехай Він нас провадить, щоб на Його славу і для нашої користі проживати кожен день. Амінь.